Ну, ми провели разом ніч, потім наступний день, і я вже просто нікуди не пішла. Якщо чесно, то проблеми були і з самого початку також, але я просто почала жити його життям. І це, це було приємно відчувати себе живою. Я була акторкою, зіркою. Люди приходили подивитися на мене, як і раніше, і це, це відчувалося так добре. Але згодом, чим більше театральна компанія набувала ваги, тим більше я свою вагу втрачала. І я стала ким? Я стала акторкою, яка десь колись знімалась у якомусь фільмі. Він зростав, і це було добре, але я почала зменшуватися, і я зрозуміла, що я не була живою з ним. Це я його наповнювала. Він був розумний, креативний, але це не має значення. Я могла йому вдома в приватній розмові сказати якісь речі, а він потім використовував їх для публічної, публічного обговорення або просто для своєї роботи. І це мені на той час здавалося достатнім. Я була навіть, мені навіть лестило те, що такий, як він, міг знайти мою ідею достойною для того, щоб її використати або повторити мої слова. А потім, а потім я завагітніла. Я, я думала, що дитина нас об'єднає, що вона буде і нашою одночасно, але вона буде і моєю. І він був задоволений, в захваті, все було ніби добре. Але діти, діти ж вони належать самі собі. Як тільки вони покидають твоє тіло, починається процес їх віддалення від тебе.
Я собі не належала. Були якісь справи, великі, маленькі, навіть дурні. А в нашому будинку усі речі були вибрані за його смаком. Я навіть, я навіть не знала, який у мене смак, я його не використовувала, тому що, тому що він ніколи у мене про це не питав. Я навіть, я навіть не вибирала нашу квартиру, я просто переїхала в його. А потім, потім з'явився цей пілот, і це було чудово, це короткий час у Лос-Анджелесі, платили так багато. І це було, наче кинули мені спасальний круг. І я, я подумала, що ось, ось воно твоє, твоя частинка життя. Але мені було з однієї сторони соромно і перед ним, але з іншої, ну, це також це те, ким я є, і це чого я варта. І навіть якщо це дурниці, то це мої дурниці. Якби ж він міг просто обійняти мене і сказати: Люба, я такий щасливий за тебе. Я хотів би, щоб у тебе була якась частинка твого особистого життя. Але <laughs> він посміявся. Він став ревнивий, згадав про гроші. Сказав, що гроші йому знадобляться для його театральної кампанії. І тоді я зрозуміла, він, він не бачить мене. Він абсолютно не бачить мене як, як хтось окремий від нього. І <laughs> я запитала у нього свій номер телефону. Він його не знав. Ось тоді я пішла.